Зір у Інни Стрижак почав погіршуватися кілька років тому. І з часом жінка майже зовсім перестала бачити одним оком. Тоді і зважилась на операцію. Каже, не вагаючись, звернулась до клініки «Новий зір», що нещодавно відкрилась у Харкові і входить до всеукраїнської мережі офтальмохірургічних клінік.
Здесь все ж на аппаратах, все посмотрели, все смерили давление, все, ну, как-то чувствуется, что это такое профессиональное лечение.
Катаракта може привести до сліпоти. Втім, цей процес, попереджають фахівці, можна зупинити, якщо вчасно зробити операцію.
Благодаря клинике «Новий Зір» жители Харьковской области имеют возможность получать квалифицированную офтальмологическую помощь на самом современном уровне с использованием самых современных технологий по лечению глазных заболеваний.
Сьогодні хірургія катаракти настільки удосконалилась, що зір у хворих відновлюється вже на операційному столі, про що свідчить і Інна Стрижак.
Все хорошо, вижу, даже вы не представляете, такого зрения, я думаю, что и в молодости у меня не было.
А тому діагноз катаракта сьогодні не слід сприймати як вирок, запевняють офтальмологи клініки «Новий зір», за плечима яких понад 60 тисяч операцій по відновленню зору.